Це сміттєзвалище у сусідній Смілі. Ані охорони, ані хоча б шлагбаума. Вантажівки, забиті сміттям, до пункту призначення навіть не доїжджають. Викидають його посеред лісу. Це типова ситуація, констатують в обласній прокуратурі.
Лише 15% сміттєзвалищ області є легітимними. Інші 85 або 437 незаконні, проводять несанкціоноване розміщення відходів без дозволів та лімітів. Із 511 існуючих звалищ побутових відходів паспортизовано менше половини, лише 196.
Владці на місцях виправдовуються, мовляв, діяти нічого не можуть через куці бюджети. У той же час лише третина взяла гроші у природоохоронному фонді на боротьбу зі сміттям. Порушників карають гривнею, та на них це мало діє.
За результатами проведених перевірок протягом поточного року на даному напрямку порушено 5 кримінальних справ, внесено 177 подань та приписів, за якими відшкодовано 140 тисяч гривень. Опротестовано 21 незаконне рішення, притягнуто до відповідальності 233 службові особи.
Що не все робиться і міськрайпрокурорами на місцях, відповідними контролюючими органами. Написати припис, відмахнутися, составити бумажку лиш би для того, щоб составити, відчитатися про проведену роботу. Це не говорить про результати нашої з вами роботи. Результати – це тоді, коли не буде отаких свалок.
На Черкащині вже понад 7 мільйонів тонн сміття. Як зібрати його докупи, то вона за площею буде навіть більша за монастирище. Скільки непотребу на стихійних сміттєзвалищах ніхто не рахував. А вони по області на кожному кроці. Приміром, ось це Першотравнева вулиця в Черкасах. В обласному управлінні охорони довкілля вже знають, як відвернути сміттєвий апокаліпсис. Своє бачення втілюють у спеціальній програмі. Чиновники обіцяють її видати на гора вже на початку наступного року.
Та кількість сміттєзвалищ, яка є в області, це не є нормально. Вони повинні бути скорочені. Бо там є такі сміттєзвалища, які мають наповнення десь там 100 кілограмів, 500 кілограмів.
В обласній екологічній інспекції кажуть, треба ще міняти закони, бо нинішні лояльні до нечепур. А ще нарікають на брак перевіряльників. У прокуратурі згодилися допомогти кадрами. Разом із іншими контролюючими органами створять робочу групу. Обіцяють обійти кожен закуток на Черкащині. Поблажок, наголошують, нікому не робитимуть. Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.